Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо по місту. Ви разом з нами це будете робити. Якщо вам цікаво, дивіться далі і ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні День Незалежності. Перед цим ми заїхали до мене на роботу. Сьогодні не моя черга працювати. Ми підійшли, там вони поіграли гімн України, потім буде вистава, а ми далі пішли гуляти. Мені було цікаво просто послухати, подивитися.
Добрий день, пані та панове! Вітаємо вас з найголовнішим святом нашої держави – з Днем Незалежності України!
Зараз ми прийшли в парк Глоби. Зараз гуляємо. У нас маршрут такий, що ми пройдемо весь центр і пішки хочемо дійти аж додому. Боні дуже цікаво, хоче качечку зловити. М-м-м. Я б теж зараз качечку запечену. <laughs> Мед, з медом і соєвим соусом. М-м. Дивіться, яка Людмилка в мене гарненька. Да, да. А ну ще, покрасуйся. Покрасуйся. <laughs> Як ми гарно виглядаємо, я побрився, умився. <laughs> Це дуже важлива для вас інформація. Сюди ми приїхали на тролейбусі. Слава Богу, що є нові тролейбуси, там є кондиціонер і все охайно, і нам було дуже зручно сюди їхати. Якби не було цих тролейбусів, то я не знаю, Боня б там сто відсотків обригалась би. Тут ось якийсь провулок мистецький. Ми ще сюди ніколи не заходили. Потім ми завітали в заклад, куди давно хотіли. Називається він «Франик». Всередині панує приємна домашня атмосфера та гарний інтер'єр. Людмилка замовила собі салат «Цезарь», а я пасту з лисичками. У Боні теж були свої смаколики, не переживайте. Було дуже смачно, а ще ми взяли запашний чорний хліб.
Ми смачно поїли, тепер прийшли на Кельнський бульвар. Раніше він називався Єкатерининський бульвар, тепер Кельнський. Ось тут так гарно. Це що, Нью-Йорк чи що? Таймс-сквер. Ось така краса. Я взяв собі каву. Щось у мене почало горло боліти, не зрозуміло чому.
А я сумку.
А Людмилка купила сумочку собі, захотіла в Харвесті. Баняша тріпає нам нерви уже дуже сильно. Ми ще тільки зайшли у ресторанчик туди, Франик. Вона вже там почала. Вона все хоче з'їсти, все їй цікаво. Вона всі кафешечки, всі рестики хоче зайти. Ну ось так, тут прикольно. Блін, ну мені подобається цей бульварчик. Він сучасний дуже. Така тут краса. Баняш, куди ти мене тянеш? Пішли додому. Все. Досить шлятися. Лазимо, лазимо кудись. Баняш, воно поїзд їде. Не хочеш сісти і поїхати кудись? Ще ось така архітектура тут є. Це коледж культури. Він знаходиться прямо в самому центрі. Мені завжди подобалась ця будівля. Там всередині взагалі як в музеї. Ще все збереглось. Це така центральна алейка. Ми давно так не ходили, не гуляли. Чесно, ми так кайфанули. От тільки, чесно, з Боняшею <laughs> трішки напряжно. Вона забирає дуже багато сил, вона постійно кудись тягне, щось вона хоче. А так то класно. В Дніпрі є на що подивитись. Тут є і архітектура прикольна, і сучасна, і стара. На жаль, старовинна така архітектура дуже погано зберігається. От, наприклад, ми приходили, будівля була тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, і вона вже така підушатана, але при тому там така ліпнина, там все таке гарне, все так класно виглядає. Ну, чомусь не хочуть це зберігати, я не знаю, хочуть це все забудувати новими будівлями. На жаль, на жаль, от така історія в Дніпрі. Тут будівель багато раніше було, але їх позносили, всі вони занедбані. Ну і взагалі Дніпро дійсно місто контрастів. Проходиш, новобудова, там сучасне, все так класно. По сусідству просто бомжатник може бути, просто щось розбите, потім знову просто таке щось настроєно, якийсь бульвар, там все красота. Трішки збоку заходиш так, все, там просто розвалини якісь нереально, руїни такі.
Такий є Дніпро. Вже на зупинці задовбалися, капець. Вже хочемо швидше просто <laughs> додому. Подивіться на Боню. Вона просто сидить і мріє про те, як попаде додому. <laughs> Вона вже нічого не хоче. А ось таку купили Людмилці сумочку. Отака шлеєчка. Гарненька, гарненька. Ось так я ногу підставляю Боні, щоб їй не холодно було сидіти. І вона сідає просто мені на кросівок. <laughs> Вона собі сидить. Вже не сидить.